Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати пісочне печиво, яке просто тане в роті, ніжне і невагоме, а прошарок звареного згущеного молока з кокосовою стружкою нікого не залишить байдужим. Давайте готувати! Для приготування цього печива потрібно взяти вершкове масло сто грамів, рослинна олія вісімдесят мілілітрів, цукрова пудра сорок грамів, кукурудзяний крахмал сімдесят грамів, борошно сто вісімдесят грамів, розпушувач одна чайна ложка. Для прошарку варене згущене молоко одна третина банки, кокосова стружка одна-дві столові ложки. Розтоплене вершкове масло виливаю в глибоку миску. Краще взяти вершкове масло з відсотком жирності вісімдесят два відсотки. Слідом за маслом виливаю рослинну олію. Рослинна олія повинна бути без запаху, рафінована. Висипаю цукрову пудру. Можна взяти цукор, але він розчиниться не так швидко, як пудра. Перемішую. Пудра миттєво розчиняється. Висипаю борошно, яке я попередньо просіяла, щоб тісто було більш повітряним. Борошно перемішую і слідом висипаю крохмаль. Краще взяти кукурудзяним. Останнім в тісто висипаю розпушувач. Перемішую. Замішую м'яке тісто, яке не пристає до рук. І воно дуже еластичне. Формую такі жгутики і розділяю їх, а потім сформую печиво. Розділяю тісто на шістнадцять рівних частин. Викладаю печиво на деко, застелене пергаментним папіром, і роблю на печиві такий візерунок за допомогою виделки.
Ставлю печиво випікатися в розігріту духову шафу. Температура сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Випікаю до золотавого кольору. Готове печиво дістаю з духової шафи і даю йому охолонути. Намазую одну печенинку згущеним молоком і з'єдную з другим печивом. Печиво виходить дуже ніжне, тому його треба обережно мазати і не стискати його сильно в руках. Насипаю кокосову стружку на прошарок зі згущеним молоком. З цієї кількості інгредієнтів виходить вісім штук печива, тому можете сміливо збільшувати кількість інгредієнтів. Печиво розлетиться миттєво. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!